I'm overheated, can hardly sleep at night.
Усім привіт! З вами Анна про книги. Коротше, діло таке, зараз повітряна тривога, тому я в коридорі, в безпеці, більш-менш безпеці, і планую відзняти книжковий влог. Картинка може пригати, тому що це, відповідно, влог. Я планую почати читати ось цю книгу «Ел і Ева» від Надії Білої. Абсолютно нічого не знаю про цю книгу, просто по обкладинці видно, що вона про підлітків. І якщо мені буде що вам розповісти, то я буду підключатися і, відповідно, розповідатиму вам про свої думки та враження. А якщо не буде що вам розповісти, то, <laughs> відповідно, цього відео і не буде на каналі. Отож, побачимо, що з цього вийде.
Величезний плюс ось цієї книги полягає в тому, що букви у цій книзі дуже великі, вони прям величезні. І моїм очам не боляче читати цю книгу, на відміну від «Бентежної крові» Роберта Галбрейта, тому що там букви були дуже малесенькі, і моїм очам було фізично боляче читати ту книгу. Тут букви великі. Що ж ми дізналися на перших 17 сторінках цієї книги? Ми дізналися, що одного з персонажів звати Ел, Льошка, що він жив в Америці і приїхав з Америки до України до свого батька. І батько називає його Льошкою, а це йому не подобається, тому що він хоче, щоб його називали саме Елем. Також ми дізналися, що він доволі такий, не сказати би брутальний хлопець, ні, він агресивний і бунтівний. Бунтівний хлопець. В підлітковий вік <laughs> бунтівний хлопець. Все співпадає.
Я розумію, що вони типу як зведені брат і сестра, що вони не рідні брат і сестра, але це якось дивно. Я навіть не знаю, як до цього ставитися. Максимально дивно. І так, друзі, поки я монтую, хочу пояснити ось цей момент, який ви тільки що побачили, щоб ви мене правильно зрозуміли. Коли я взяла вперше в руки цю книгу, то на обкладинці я побачила хлопчика та дівчинку, Ела та Еву. І я подумала, що це буде кохання між ось цими двома персонажами, між Елом та Евою. І уявіть моє здивування, коли я дізнаюся, що вони брат і сестра. Але так, у цій книзі було підліткове кохання, але не між цими двома персонажами. Тому тут все добре, забули про ось цей от момент.
В книжці дається опис Льошки, дається опис Ела. Сказано, що він має каштанове волосся з рудим відблиском. Це схоже на каштанове волосся? Мені здається, що це воно трішки чорненьке, ні? І чому я говорю «ні»? Бо в цій книжці є і здрасті, і, мабуть, буде і ні. Сленгова мова, не тільки сленгова мова. Як до цього ставитися, вирішувати вам, мені це не дуже подобається. Щодо Льошки, то ще Ела, <laughs> можна ще зрозуміти, бо він приїхав типу як з Америки, і він так і розмовляє такою сленговою мовою, українською також. Щодо інших, ну, мабуть, в Україні ж так же ж говорять. Чому б і ні? Чому б так і не писати в літературі? Але невідповідність. Каштанове волосся, чорне волосся. Чи він потім перефарбується? Спойлер, він не перефарбується. Та що ж це таке? <clears throat> Попереду був розділ, і говорилося, що Ева, ось ця дівчинка, поспішає до своєї подруги, що голову мити вона не збирається. Що вона робить далі? Вона пішла в ванну і миє голову, і, схоже, до своєї подруги вона вже нікуди не поспішає. Чому ми забуваємо те, що ми прописали раніше?
Усе те, що я вам говорила в минулому відео про любов у книгах, тут є. Що мене радує, є батьки. Класно, є батьки, вони присутні. І основна тема навіть, яка тут піднімається, це складні відносини між батьками та дітьми. Супер. Поведінка Ела мені більш-менш зрозуміла. Його мама тяжко хворіє, і він не зміг залишитися там в Америці без опіки, відповідно, і його відіслали до батька в Україну. І його почуття мені зрозумілі. Так, він злиться, так, він грубіян часом, але його почуття мені зрозумілі. А от щодо дівчинки Еви, взагалі, хто така дівчинка Ева? У батька Ела є нова дружина, і у цієї дружини є донька Ева. Її поведінка мені абсолютно не зрозуміла. От знаєте, я вам тоді говорила, що мені не подобаються жорстокі хлопці, <laughs> а виявляється, мені ще й не подобаються жорстокі дівчата. Тому що Ева, вона якась грубіянка, і прям сильно грубіянка, вона огризається, вона якась злюка. І до Ела вона почала саме так і відноситися. І плюс до всього вона ще й курить. Будь ласка, не романтизуйте куріння. Якщо тут буде відбуватися саме романтизація куріння, то це якось взагалі не здорово. І ця книга була у відділі дитячих книг в бібліотеці. Дитячі книги. Поряд із часодіями. Поряд із іншими енциклопедичними дитячими книгами. Відмітка 16+. Як так? І так, я вчора вже прочитала 150 сторіночок ось цієї книги. І зараз я хочу вам розповісти по тих нотатках, які я залишала, дещо, що я відмічала, певні свої думки та роздуми. Перша нотатка, яку я відмітила, так це те, що як Ел відноситься до Еви. Вірніше, правильніше сказати, що він говорить про неї. Він їй говорить: чому ти так до мене <laughs> відносишся? Я ж що тобі щось погане зробив чи що? Я ж нібито нічого тобі поганого не зробив. Чому ти така грубіянка до мене? І це були прям мої думки, тому що я дійсно не розуміла, чому Ева так відноситься до Ела, <laughs> чому вона така грубіянка до нього. Тому Ел говорить їй ось такі слова, які співпадають із моїми також думками. Далі, що я собі відмітила, так це те, що вустами дорослих у цій книзі глаголить істина. Ми бачимо, як Ева йде на певну тусу, <laughs> і там є, звісно, алкоголь, куди 16-літнім, в принципі, не можна. Вона взяла з собою Ела. Ел там напився чомусь. І потім пізніше батько говорить Елу, що от алкоголь – це не здорово, це не класно, нащо ти це зробив, повиховував його одним словом. І я дуже сподіваюся, що надалі це не буде романтизуватися, саме алкоголь, і оці слова, вони матимуть певний сенс. Те, що Ел сказав, що я більше так не буду робити, що це матиме певний сенс і надалі, що вони не просто так були дарма сказані. Також ми дізнаємося більше про Еву, що вона вішається на більш дорослих чоловіків, що їй подобаються доросліші чоловіки, ніж її однолітки. І це також тут більш-менш зрозуміло, хоча це мені особисто складно зрозуміти, але Ева, вона виросла без батька, по суті, він залишив її, коли вона була маленькою, і маму також залишив. І, відповідно, якщо дівчинці не вистачало батьківської уваги, то вона буде шукати ось цю увагу надалі в більш дорослих чоловіках, і їй будуть подобатися доросліші чоловіки, що, власне, ми бачимо із Евою. Тому тут більш-менш ще зрозуміло. І ось Ева знайомиться із жінкою однією, яка їй і говорить, що, ну, подумай, будь ласка, <laughs> тобі 16, йому 35, що у вас може бути спільного і що ось цьому 35-літньому дорослому чоловікові може подобатися у тобі. <laughs> Тому, як бачимо, вустами дорослих тут глаголить істина. 172 сторінка. Ева влаштовує незрозумілу істерику ревнощів. Вона ревнує Ела до своєї подруги. Чому? Незрозуміло. Навіщо ця сцена тут, також незрозуміло. Наступна сторінка. Ел говорить Еві.
Раніше я б відступив, але мені набридло залишатися осторонь. Любава для мене важлива, але ти важлива теж. Коли вони встигли зблизитися? Я щось пропустила. Не було тут таких сцен, де вони прям зблизилися. Спільна туса, та вони були окремо, вони не зблизилися. Особливо якісь такі розмови між ними та не було. Ситуацій не було. Чому вони зблизилися, не зрозуміло. Не вірю. І так, друзі, я вже прочитала першу частину ось цієї книги. Зараз вже починається друга частина, яка називається «Осінь». В принципі, я цю книгу почала читати для того, щоб трішки відволіктися від бентежної крові, тому що мені захотілося чогось легкого, чогось підліткового. Власне, це і є підліткова книга, але з неї чомусь я не відпочиваю, а навпаки, ця книга вганяє мене в якийсь сум і в якусь депресію. Не знаю, як це так виходить у цієї книги, але якось так виходить. Мабуть, я вже виросла із ось таких підліткових романів, і мені це і не зовсім цікаво читати, і якось страшно за ось цих підлітків, тому що життя у них дуже і дуже непросте. У цій книзі була одна сцена, яка була мені максимально дивна і незрозуміла. Чомусь Ева вирішила піти в будинок, де вона була один раз, щоб щось там з'ясувати. Що з'ясувати, незрозуміло. Пішла туди саменька, чому – незрозуміло. Що вона там такого важливого хотіла з'ясувати, також незрозуміло. І відкриває їй двері молодий юнак 20 років, а Еві 16 років. І це її якось не збентежило. Ну чому? Тому що їй подобаються хлопці постарше. Але, в принципі, йому 20, то не така вже й помітна різниця, не знаю. Але знаходитися наодинці із незнайомим юнаком, це вже повинно було би насторожити Еву. Але ні, це її не насторожило. Чому потрібна була та сцена, не зовсім зрозуміло. Саме чому вона прийшла у цей будинок, не зрозуміло. Але, мабуть, ця сцена була потрібна для того, щоб потім показати нам сцену намагання зґвалтування підлітка.
Щоб показати дівчаткам, що не потрібно вештатися наодинці, не потрібно спілкуватися наодинці з незнайомими людьми, тому що це може призвести до величезної халепи. Також ми дізналися, що Ела ніхто не чекає в Америці, тому що він приїхав на канікули до свого батька, а виявляється, що його там ніхто не чекає в Америці вдома осінню. І йому доведеться залишитися в Україні осінню, піти в 11 клас, навчатися, хоча в нього були плани абсолютно інакші, і його життя також зруйноване. Підлітки, що з них взяти? У мене зараз за вікном шумить вітер, а у цій книзі у підлітків вітер шумить в голові. Поправочка, вітер шумить в основному у Еви в голові. В Ела, в принципі, більш-менш все адекватно. І так, друзі, книга дочитана, я прочитала 490 сторіночок цієї книги, і поки що я не можу вирішити, чи сподобалася мені ця книга, чи не сподобалася. Відчуття такі до неї в мене сумбурні, тому що були моменти, які мені сподобалися. У цій книзі піднімалися дуже важливі теми, і вони не романтизувалися. І це величезний плюс цієї книги, що ці теми не романтизувалися. Але в той же момент були певні <laughs> моменти, вибачте за тавтологію, які збивали мене з пантелику і що мені не подобалося навіть своєю манерою подачі. Тому мені потрібен певний час, щоб роздумати над цією книгою, щоб подумати, щоб розжувати, поміскувати і зробити певні висновки. Ці висновки я вам презентую завтра. Для вас це буде всього через декілька кадрів, а для мене це буде завтра. Також я хочу зараз засісти за написання своєї історії, прописати певний план того, що я вже написала, продумати, як можна поліпшити цю історію і продумати взагалі, що робити із текстом, що писати далі, продумати проблематику, персонажів, тому що зараз у мене певного роду творча криза.
На мою суб'єктивну думку, найкращим у мене вийшов 11-й розділ із 12 написаних. Він вийшов якимось таким емоційним, насиченим, палким. І пам'ятаю, я тоді ще подумала, що, мабуть, потрібно писати цю книгу саме від особи хлопця, тому що від особи хлопця мені було якось приємніше писати, і воно якось виходить краще, аніж від особи дівчини. Тому, мабуть, я буду комбінувати, тому що все-таки від особи дівчини нікуди не дінешся, <laughs> а від особи хлопця також буду комбінувати. Отже, висновки. Спершу хочу вам розповісти про те, що відбувалося у другій частині цієї книги, яка називається «Осінь». Якщо це осінь, то, відповідно, наші головні персонажі пішли до школи. Почався шкільний сезон. Коли у першій частині мене вибішувала дівчинка Ева, то у другій частині мене почав вибішувати Ел, тому що він робив дуже і дуже неприємні і жахливі вчинки. У другій частині ми більше розуміємо Еву, ми бачимо, що є наслідки того, що відбулося у першій частині. У неї почалися панічні атаки, вона впала в депресію. І це було дуже непросто спостерігати за ось таким станом цієї дівчинки. А от щодо Ела, його я абсолютно не розумію. Так, в кінці нам дали пояснення, його психологічного стану, але чому він те все робив, це якось мені неприйнятно. Ел почав вживати наркотики. Так, в Америці ці таблетки були доступними, тому що там це як звичайне знеболююче, але рецептурне знеболююче. І від цих таблеток у Ела просто <laughs> дах зносило. Ми всі прекрасно знаємо, що будь-які таблетки можуть викликати наркотичну залежність, тому потрібно бути обережними навіть із звичайними знеболюючими. Також ми бачили й наслідки ось цієї його наркотичної залежності. І, в принципі, це величезний плюс цієї книги, що ось такі речі не романтизуються. Тому що, коли я читала, я думала, невже тут не буде ніякої моралі, ніяких висновків, що наркотики – це погано. І мораль була. Мораль була, і це величезний плюс цієї книги. Тому що тут і алкоголь не романтизується, і жорстокість не романтизується, і наркотики також не романтизуються. Також у другій частині ми бачимо школу, бачимо шкільні будні, і ці шкільні будні нам <laughs> всім дуже сильно знайомі. Також, оскільки Ел, він американець, він приїхав з Америки, то тут буде і порівняння американської системи освіти із українською системою освіти. Наприклад, Ел думає, Як це так? Ось зараз у нас фізкультура, <laughs> душових кабінок немає, потрібно йти ось такими спітнілими, всім своїм пахнути на наступний урок. Всім нам знайомо, правда ж, всім нам знайомо. Або що мета, виявляється, вчителів не навчити нас знання, які ми отримуємо на практиці, якось використовувати, а підготувати нас до ЗНО. Печально, але таке життя. Чомусь у деяких романах є певний пунктик на тому, як закінчувати, власне, ці романи, якими словами, словом «вічність». І ось цей роман не став виключенням, тому що він також закінчився словом «вічність». І це було максимально так для мене дивно, тому що він із цією дівчиною знайомий лише один раз її бачив, саме справжньою, тому що в школі він бачив її не справжньою, і потім приходить, обіймає її і думає, що хотів би так простояти цілу вічність. Come on! Come on, тобі 16 років, <laughs> яка вічність? Ти он з минулою своєю дівчиною також хотів бути вічність, і тут знову це вічність. <laughs> Підлітки, що зробиш? У цій книзі, як я вам вже говорила, вустами дорослих глаголить істина, і друга частина не стала виключенням. Бабуся промовляла слова, до яких потрібно прислуховуватися, хоча дітям, підліткам складно прислуховуватися до слів дорослих людей, так, ця тема тут також піднімається, якраз таки ось цей розрив між поколіннями, але потрібно часом це робити. Бабуся говорить: а про що ви взагалі розмовляєте зі своєю дівчиною, що у вас спільного, чи є якісь спільні теми, чи як добре ти її знаєш. Ось такі от речі. Плюси цієї книги – це те, що піднімаються дуже важливі теми, це тема алкоголю, тема наркотиків, тема жорстокості, тема булінгу, тема насилля в сім'ї. І це все у ній не романтизується. Браво! Але, що мені не подобалось, так це сленги. Сленгова мова. Вона тут була, її було забагато, і, як на мене, можна було би і без неї. Чомусь вважається, що щоб передати те, як говорять підлітки, потрібно використовувати саме сленгову мову. Можливо, це так, не знаю. У мене до цього ставлення негативне. Можна було би і без сленгових слів. Ось, ще один мінус, так це обкладинка книги. Я вам вже говорила в минулому відео, що мені не зовсім подобається, коли на обкладинці зображують уже готових персонажів, щоб я їх саме так і уявляла в своїй голові. Але добре, ви зобразили цих персонажів, гаразд. Дівчинка, в принципі, співпадає із образом із книги, але хлопчик, я вам вже говорила, що колір волосся у нього не чорнявий, він трішки інакший. Тому чому було не зобразити його
рудим, <laughs> а не чорним. Якщо ви вже малюєте персонажів на обкладинках, то, будь ласка, слідуйте образу із книги. В принципі, обкладинка естетична, вона гарненька, фіолетові тони, і, в принципі, зараз такий стиль популярний. Окей. Я не можу сказати, що ця книга мені на 100% сподобалася. Вона мені більше не сподобалася, ніж сподобалася. На жаль, я не можу поставити себе на місце цих персонажів, тому що в мене було трішки інакше підліткове життя. Також я вам вже говорила, що я почала читати цю книгу, щоб відпочити, щоб насолодитися читанням, а натомість я впала в сум і переживала дуже сильно за цих персонажів, за їхнє складне і непросте життя. Тому мої очікування трішки були завеликими щодо реальності, що я отримала на виході. Книга, в принципі, читається легко, як ви бачите, я її прочитала дуже швидко, але вона на один раз особисто для мене, не моя книга. Отак, сподіваюсь, це відео вам сподобалося, що ви змогли трішки відпочити, трішки відволіктися. Це відео вийшло максимально життєвим, я постаралася бути собою та показати свої читацькі будні. Як завжди, попрошу вас підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та написати свій коментар. Як варіант, можете написати відповідь на запитання, на яку книгу ви хотіли би, щоб я відзняла огляд. Можете якусь свою книгу написати, а можете вибрати із цих двох варіантів. Чи на Ярослава Мельника «Маша або постфашизм», чи на «Місто Підмогильного». Дякую! Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!